Привіт! А тут знову кас і знову ляльки. Але ставки ростуть. Сьогодні аж вісім сім'ї монстриків. Ви все правильно зрозуміли. Вам знайомі ці персонажі, дивились мультфільми, купували собі ляльку монстрика, яка лякала б ваших батьків? Бо особисто я була мало знайома з цими героями до початку створення даного відео. Мої ляльки закінчилися на Братц, про них вже є відео на каналі. А в цьому відео ми поговоримо про Monster High, що є франшизою, яку розробила та рекламує компанія Mattel. Так, та сама, що створила Барбі і злякалась конкуренції Братц. І про культову ляльку Барбі теж є відео, якщо що. Monster High стала дуже важливою віхою для компанії, адже після судів за авторське право франшизи Братц та успіху тих дівчат-підлітків, Mattel ніяк не вдавалося запустити франшизу, яка б мала б успіх серед дівчаток вікової групи вісім-дванадцять років. А ляльки-монстрики стали миттєвим хітом із високим продажем з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий рік і першою франшизою, що стала мультимедійною з самого старту. Monster High була створена і запропонована для виробництва у дві тисячі сьомому році Гаретом Сандером, на той час співробітником відділу упаковки. Вона включала в себе Френкі Стайн, Ула Ді, Оперта та Хаулін Вульф. За три роки, протягом яких команда з двадцяти співробітників працювала над тим, чим має бути Monster High, основний склад трохи змінився. Першою затвердженою героїнею з базового набору стала Дракулаура, що в початковій версії мала ім'я Ула Ді. Вона є румунською вампіркою, донькою Дракули, прийомною донькою, адже її біологічний батько загинув ще до її народження. А Дракула, виявляючи співчуття до дружини свого старого друга, надає допомогу Камілі, що є мамою Дракулаури, та приймає їх у своєму замку. Так новонароджена дівчинка отримала ім'я в честь істоти, що врятувала життя їй та її матері, прийнявши до себе. Стосунки Каміли та Дракули з часом вийшли на новий рівень. Вампір дійсно по-справжньому закохався в неї. Але в провінції, де вони проживали ті роки, як щаслива родина, почала ширитись чума. Дракула в той час був по справах в Римі і, повернувшись додому, виявив, що кохання його життя померло. А Дракулаура також хвора, тому, щоб запобігти її смерті, він удочерив її та перетворив на вампіра, давши дитині безсмертя та імунітет до чуми.
З цього моменту вона виховувалась виключно Дракулою у вампірському маєтку. Провівши більшу частину свого дитинства при дворі вампірів, Дракулаура звикла до того, що її балують. Вона схильна до плачу, досить часто поводиться невдячно і її багато що дратує. Їй виповнилося всього-навсього тисяча шістсот років, і незважаючи на ці цифри, вона все ще підліток, маючи п'ятнадцять нормальних років у віці тисяча п'ятсот дев'яносто дев'яти років і шістнадцять років у тисяча шістсот. Дракулаура веган і непритомніє, побачивши перед собою м'ясо. Перетворившись на вампіра, вона разом із безсмертям отримала і інші вампірські здібності, такі як левітація, підвішування до поверхонь і, звісно ж, здатність перетворюватись на кажана. Я думаю, ви могли помітити, що в мене в правому кутку є ось це, і воно, мабуть, трішки заважає, але це все тому, що я роззява, і коли записувала створення персонажів, це була ніч, то я не побачила, що в О Б С чомусь була обрана сцена для запису стрімів, хоча їх вже давним-давно і не проводила. Тому була впевнена, що сцена обрана саме для запису відео, через те й не передивилася. Тому з важким серцем я прийняла рішення залишити це як є, не перезаписувати нічого, бо я ж не створю вдруге таких самих персонажів. А ви не робіть так, як я, не працюйте по ночах, а спіть по ночах, якщо є така можливість. Сподіваюсь, ви пробачите мені мою неуважність, але скористаюся можливістю і скажу, що я дійсно збираю на доповнення Sims, тому якщо ви хочете і маєте можливість мене підтримати та мій канал гривнею, посилання є в описі до відео. Але, звісно, не забуваємо, кому ми донатимо в першу чергу, звичайно ж, З С У. А ще одною персонажкою, що з чорнової версії увійшла в набір Basic, стала Френкі Стайн. Вона німецький франкенмонстр, донька Франкенштейна. Френкі має п'ятнадцять днів, що дорівнює п'ятнадцятиріччю нормального віку, має інтелект і фізичні здібності свого віку, але не має життєвого досвіду. У повсякденному житті Френкі позитивна, легко заводить нових друзів, любить допомагати іншим, а ще вона трохи незграбна. Френкі цікавиться наукою, віддає перевагу практиці, а не теорії, має чудові навички шиття і кулінарії. Через свій молодий вік вона найнаївніша з усіх дівчат, через це намагається дізнатися все, що може про світ, через підліткові журнали. Будучи франкенмонстром, Френкі має деякі унікальні здібності. Одною з них є здатність відділяти всі свої кінцівки зі свого тіла, при цьому не відчуваючи болю. Має електричні сили та імунітет до блискавки, володіє хронокінезом.
Вона може випадково зупиняти час і перемотувати дії інших монстрів. Невідомо, коли саме вона розвинула цю здібність. Перед запуском ляльок Monster High компанія вирішила перестрахуватись. І після того, як наприкінці дві тисячі восьмого року було остаточно затверджено основний склад персонажів, почалась розробка та виробництво не лише ляльок, а й мультфільму, двох серій книг, вебсайту, костюмів та великої кількості товарів з зображенням бренду і стенд на міжнародному фестивалі коміксів у Сан-Дієго. Усе це мало вийти протягом кількох місяців, починаючи з травня дві тисячі десятого року, для того, щоб привернути максимум уваги до нової франшизи. І ставка спрацювала, коли в липні ляльки нарешті потрапили в магазини, вони мали величезний успіх, а підбадьорений цим Меттел вже через кілька місяців після травневого запуску створив нову команду керівників, чия єдина робота полягала у тому, щоб створювати майбутні франшизи, схожі на Monster High. Перша з них Ever After High. Чули, бачили таких дівчат? Мені вже надійшла пропозиція створити їх в Sims, що скажете? А поки що створюю Monster High. І це Лагуна Блю. Вона та її молодші брати та сестри є незвичайним видом морських монстрів, оскільки вони є нащадками морського монстра та океанської німфи. Вона терпляча, добра і уважна, та точно не дасть собою скористатись і вміє відстояти свою думку. Через це її обрали капітаном команди з плавання. Має стосунки з Гілінтом Вебером, річковим монстром і товариша по плаванню. Ці стосунки приносять у її життя немало труднощів та випробувань, тому що морські та прісноводні чудовиська мають давню традицію не ладнати між собою, і батьки Гіла ненавидять її. Одного разу Гіл та його родина вивели Лагуну з рівноваги аж до того, що вона магічним чином стала річковим монстром у надії покінчити з болем раз і назавжди. Вона також є екологом. Сміття та забруднення океану дратують її, і вона відчуває симпатію до багатьох водних істот, таких як жаб та рибок, та може з ними розмовляти. Лагуна має здатність дихати і повітрям, і водою, оскільки вона має легені та зябра. Ця сила амфібії була успадкована від її батька, тоді як її мати більш подібна до риби. Завдяки цій властивості лагуні не потрібен водний шолом. Монстер Хай миттєво став хітом. На жаль, залишивши багатьох дітей і батьків стояти перед порожніми полицями, оскільки ляльки продавалися швидше, ніж Меттел міг їх надати. Та це не єдине, що викликало незадоволення у батьків. Критика на адресу ляльок-монстриків була присутня з самого запуску, але протягом першого року ця критика була здебільшого прихованою. Спочатку люди писали Меттел про занадто відкритий одяг ляльок, та справжня суперечка виникла в дві тисячі одинадцятому році, коли Herald Sun звернула увагу на ляльок і опублікувала про них статтю, яка критикувала і негативно відгукувалась про ляльок. Того ж року Fox News підхопив цю історію та засудив ляльок навіть більше, ніж Herald Sun. Гнів у статтях був здебільшого спрямований на те, у чому звинувачують більшість сучасних і популярних ліній ляльок. Це представлення неприродних форм тіла, що може призвести до розвитку дівчаток розладів харчової поведінки та калічення себе для отримання фігури більш схожої на лялькову. Засуджували також одяг ляльок, бо це спонукає дівчаток одягатись так само. Багато хто вважав, що ляльки-монстри є занадто моторошними та страшними для дітей, що також могло негативно вплинути на психіку. А найбільше критики було спрямовано на Clawdeen Wolf з базового набору Monster High, бо в частині химерних недоліків в її профілі говорилося, що Клодін потрібно дуже часто голити своє тіло. Критика звучала так, що це спонукало б дівчаток соромитися свого тіла та зосереджуватися на тому, щоб бути сексуально привабливими з допубертатного віку. А з приходом пубертатного віку що, вже треба, бо ну не десять з десяти буде чи що? Дивне якесь виходить формулювання, критика ніби суттєва, але в мене є питання що до одних, що до інших, але відео не про це. А щодо самої Clawdeen Wolf, то вона замінила свою сестру Хаулін Вульф з початкової версії, і саме Клодін увійшла в базову першу й інші випуски ляльок. Вона перевертень, походить із багатодітної родини, серед яких, крім вже згаданої сестри Хаулін, є Клавдія та Клод. Вона талановита модельєрка, яка хоче стати знаменитою завдяки вражаючому портфоліуму та вагомим зв'язкам і навіть показу мод. Її друге ім'я – Люсія. Клодін впевнена, енергійна і жорстока. Вона стає трохи химерною, дивакуватою в присутності повного місяця або чогось схожого на нього, як от під світлом прожекторів, але часто використовує це на свою користь. Як і більшість членів сім'ї Вульфів, Клодін талановита спортсменка. І так як вона надприродне створіння, то має особливі здібності, такі як покращений нюх і слух, а під впливом місяця стає надшвидкою та сильною. Однак, на відміну від традиційних перевертнів, вона не може трансформуватись або мати людську форму, а здібність поліморфізму, здібність перетворюватися з перевертня у повноцінного вовка, вона отримує вже після перезапуску у дві тисячі шістнадцятому році. А зараз попрошу вас перевірити, чи ви підписані на мій канал, а також в честь Геловіну і в традиціях Ютубу попрошу у вас солодощів у вигляді лайків і коментарів для мене, якщо вам хоч трішки було цікаво.
До речі, можете написати, хто ж вам найбільше сподобався і хто подобався в дитинстві з цих монстриків. Мені дійсно дуже цікаво читати ваші коментарі. А я далі продовжу розповідати про героїв цього відео. Клео де Ніл – мумія, хоча й народилася людиною. Вона була принцесою Єгипту понад п'ять тисяч вісімсот років тому і виросла зі знанням, що ніколи не стане королевою свого дому, оскільки ця честь випаде на її старшу сестру Неферу. У Клео складні стосунки як зі своїм батьком Рамзесом, який вимагає від неї всього найкращого, так і зі своєю сестрою. Її мати Дад'єт – єдина найближча родичка, з якою вона в хороших стосунках, але їх розділяють тисячоліття. Життя не було добрим до Денілів. Рідний дядько Клео намагався скинути Рамзеса Деніла з трону, і в день, коли зрадники вчинили свій державний переворот, головний радник привів Рамзеса та його дочок до підземних приміщень, які підготували спеціально для них. План полягав у тому, що вони мають бути загорнуті в чарівну тканину, яка підтримуватиме їх доти, доки охоронці захищатимуться. Та, незважаючи на те, що королева ще не приєдналася до них, Рамзес де Ніл уже загорнув дочок в чарівну тканину. Та він не знав, що це був підлий план, і їх сім'ю зрадили, а чарівна тканина мала назавжди тримати їх у сні. Тим не менш, вони прокинулись через тисячу триста років і виявили, що королева зникла безвісти, а вони в пастці. Для них тепер не було місця у людському світі, та натомість для них відкрився світ монстрів. Хоча старого трону вже немає, сім'я має доступ до великої колекції магічних артефактів, яка працює лише в її руках, і понад десять тисяч слуг. Я думаю, що вони теж їх мають завдяки магічним артефактам. Клео легко пристосувалася до нового життя, насолоджується багатством свого дому та життям старшокласниці в Монстер Хай. Вона отримала безсмертя та здатність зачаровувати жуків, скарабеїв та змій. Клео має поведінку справжньої принцеси, вона надзвичайно королівська, тому вона очікує, що всі так до неї мають ставитися. Зазвичай її поведінка егоїстична, зарозуміла та зухвала, та її не можна звинувачувати за це. Таке вже в неї виховання. Попри це, Клео потребує підтримки її друзів та комфортні обійми її бойфренда Дьюїса. Дьюс Горгон – останній персонаж, що входив в перший базовий набір. Саме ці шість ляльок були першими з франшизи, яка так полюбилась їх аудиторії. Герої були представлені в повсякденному вбранні, що підходив би для школи. До речі, кожна лялька Basic поставлялася зі щоденником персонажа та цитатою в упаковці. Дьюс Горгон є Горгоном, як не дивно, зокрема сином тої самої медузи Горгони. У Дьюїса та його матері непрості стосунки, та він непогано ладнає з тіткою Стено та її донькою Віперін. Дьюїс вважається найгарячішим хлопцем у Монстер Хай, а також одним із найнадійніших і розслаблених людей з якими можна спілкуватися. Він доброзичливий і комунікабельний. Через це багато кого дивує те, що він зустрічається з Клео де Ніл, вимогливою та імпульсивною принцесою. Однак саме ці риси та спільні глибинні проблеми роблять їх однією з найкращих пар у школі. Крім того, що він капітан баскетбольної команди, Дьюс любить витрачати свій вільний час на приготування їжі. Та він не любить зізнавати, що кулінарія є його пристрастю. Будучи горгоною, Дьюс має здатність перетворювати будь-кого на камінь одним лише своїм поглядом, і він іноді цим користується. Ну що ж, саме ці шість персонажів я планувала створити, бо вони були першими, а франшиза Monster High розросталася з кожним роком і з'являлися все нові і нові персонажі, так що вибирати було б з кого. Але заглибившись трішки більш в історію виходу ляльок, я помітила ще двох персонажів, яких також відносили до набору Basic. Просто вони з'явились на кілька місяців пізніше від основної шістки. Це Ghoulia Yelps, вона зомбі. Гулія зображена розумною, витонченою, боязкою, перевантаженою роботою та сором'язливою. Вона книжковий хробак і дуже інтелектуальна. Всі її однокласники називають її найрозумнішим монстром Monster High. Також виявилося, що вона і Клео де Ніл хороші подруги, тому що Клео була готова дати їй шанс, оскільки зомбі зазвичай дискримінують. Гулія захоплюється коміксами, а також пише та малює власні. Вона часто не задоволена тим, що занадто повільна, зате не відчуває ні холоду, ні жари, і може перетворювати людей на зомбі, якщо вкусить тих. А ще Гулія здатна видавати крик, як у банші, який може розбити скло. Ну що ж, нарешті дійшла черга і до Холт Гайда. Він є правнуком доктора Джекіла, містера Едварда Хайда. І через те, що його мати походить з роду Джекіл Хайд, у нього є людське альтер-его на ім'я Джексон Джекіл. Його людську форму я не створювала, ну, бо так, бо вже вісім, вже все, край, верх, нема куди. І тим більше, що це відео про монстриків, тому для людського альтер-его не вистачило місця. Холт дуже товариський і займається написанням своєї музики. Він діджей, любить порушувати правила та має запальний характер. А якщо ви, так як і я, не дуже зрозуміли, що це за монстр, на що це відсилка, то виявляється, що Холт і Джексон натхнені доктором Джексілом і містером Хайдом з одноіменного роману Роберта Луїса Стівенсона. У цій історії доктор Генрі Джекіл був вченим, який створив формулу, яка теоретично могла б викорінити всю темряву з чийогось розуму. Але як побічний ефект, формула розколола особистість Джекіла на двоє та створила особистість містера Едварда Хайда. Містер Хайд втілив найтемніші риси характеру Джекіла, і це призвело до того, що він став розшукуваним втікачем. І це спричинило досить таки багато проблем для обох особистостей. Ну що ж, на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд та вашу підтримку. Бережіть себе та до нових зустрічей в наступних відео.